Мешканці будинків на вулиці Театральній б'ють на сполох. Вони кажуть, рішення будівництва магазину на розі вулиць Київської та Театральної приймалося без погодження з власниками будинків, які знаходяться біля будівельного майданчика.
Строительство маркета АТБ, оно ущемляет права этих жителей. Проект разрабатывался относительно того, что эти дома будут снесены и при этом без согласования и без согласия этих собственников.
Жителі розповідають, через закладення фундаменту магазину почав сповзати ґрунт.
Дожди идут, оно ж разбухает и сползает. И чтобы грунт не сползал с насаждениями зелеными, чтобы они туда не рухнули, мне пришлось засыпать туда грунт. Срочно, как говорится, свои насаждения, свой труд спасать.
Втім, у міській раді кажуть, будівництво ведеться законно і мешканцям будинків не варто перейматися за свої оселі.
Но нам при розгляді в управлінні архітектури цього питання будівництва магазину з офісними приміщеннями було предоставлено замовником державний акт на постійне користування. Земельна ділянка надавалась рішенням міської ради в 1993 году. Согласно эскизов, которые предоставлялись на рассмотрение архітектурно-містобудівної ради, забудова об'єктом, що от проєктується, передбачена тільки на вільній земельній ділянці.
Та незважаючи на запевнення міської влади, мешканці приватних будинків збираються звертатись до президента України та генерального прокурора, щоб їх права захистили.
На сегодняшний день мы собираемся уже обращаться к высшей инстанции, все контролирующие, это и Генеральную прокуратуру. Мы будем обращаться и на имя президента Украины, как гаранта конституционных прав граждан, ну и в другие органы. Сейчас мы как бы на стадии решения, что нам делать дальше. Потому что в Украине стало жить далеко не безопасно.
Мешканці бояться, що після завершення будівництва АТБ вони, виходячи з дверей власного будинку, потраплятимуть зразу у торговий зал нового маркету.